Батьки, які до нас звертаються, говорять про абсолютну ігнорацію з боку цього центру.
Rodičia, ktorí sa nám ozývajú, hovoria o absolútnej ignorácii tohto centra. To je pritom jediným partnerom pre Britov.
При цьому він є єдиним партнером для британців, тамтешні уряди з ніким іншим в цих справах не спілкуються.
Tamojšie úrady s nikým iným v týchto veciach nekomunikujú.
Центр підпорядковується Міністерству у справах сім'ї.
Centrum patrí pod ministerstvo rodiny. Podľa záznamov za posledné 3 roky nikto nevycestoval do Anglicka, aby pomohol rodičom s podobným osudom.
За останні 3 роки ніхто не виїхав у Великобританію, щоб допомогти батькам з подібною долею. У своїх щорічних звітах центр не згадує про жодне таке відрядження.
Vo výročných správach centrum nemá žiadnu takúto služobnú cestu.
Новий директор займає цю посаду лише місяць.
Nová riaditeľka je vo funkcii mesiac.
Поза камерою вона підтвердила шокуючі інформації, які ми знали поки що тільки від батьків.
Mimo kamery potvrdila šokujúce informácie, ktoré sme mali zatiaľ len od rodičov.
І керівництво міністерства буде цікавитися причиною, чому ці випадки дійшли аж до такого серйозного стану.
Aj vedenie ministerstva bude zaujímať dôvod, prečo sa tieto prípady museli dostať až do dnešného závažného stavu.
Маємо інформацію, що британська соцслужба навіть обминала нашу соцслужбу, і неодноразово їхні урядовці приїжджали в Словаччину, щоб у нас перевіряти умови, в яких живуть діти.
Podľa našich informácií dokonca britská sociálka obchádzala našu a neraz úradníci vycestovali na Slovensko, aby u nás preverovali podmienky, v akých deti žijú.
Однак це є завданням нашого центру.
To je ale úlohou nášho centra.
Áno, toto centrum eviduje už viac ako 30 spisov.
Так, даний центр реєструє вже понад 30 справ, одна справа на одну родину.
Každý spis znamená jednu rodinu.
Нам вдалося з'ясувати, що в жодному з цих випадків не йдеться про сім'ю з однією чи двома дітьми, завжди йдеться про 3-4 дитини.
Podarilo sa nám zistiť, že v žiadnom z týchto prípadov nejde o rodiny s jedným alebo dvoma deťmi. Vždy ide o 3 až 4 deti.
Можна підрахувати, що таким чином британська влада лише за 3 роки відібрала словацьким батькам 90-120 дітей.
Môžeme si preto myslieť, že takto britské úrady slovenským rodičom odobrali len za 3 roky 90 až 120 detí. To, že sa deti následne ponúkajú na internete na adopciu, šokovalo aj vedenie probléme.
Те, що згодом дітей подають в інтернеті на усиновлення, шокувало і керівництво міністерства.
Nepriamo nám riaditeľka mimo kamery potvrdila aj to, že úrady už konajú automaticky bez toho, aby sa reálne veci šetrili.
Директор поза камерою нам непрямо підтвердила, що уряди діють вже автоматично, не перевіряючи справи.
В наступних таких десятках випадків існує реальний шанс, що цей процес не на користь батьків цих дітей буде тепер йти дуже швидко.
Ďalších týchto desiatkách prípadov existuje reálna šanca, že ten proces v neprospech rodičov týchto detí bude teraz veľmi rýchly.
Прецедентів, згідно яких їхні суди приймають рішення, можна нарахувати сотні.
Precedensy, podľa ktorých tamojšie súdy rozhodujú, totiž môžeme rátať na stovky. Aj preto cestuje riaditeľka tohto centra na budúci týždeň do Anglicka a bude žiadať Britov, aby odkryli spisy všetkých slovenských rodín.
І тому директор цього центру наступного тижня їде в Англію і буде вимагати у британців відкрити справи усіх словацьких дітей.
Dárius Haraksin, televízia JOJ.
Даріус Гараксім, телеканал Йой.